Доброго дня, мене звати Олена, і я хочу розказати про процедуру Morpheus 8. Я зробила цю процедуру 3 тижні тому, робила її під місцевим знеболюванням. По відчуттям процедура була комфортною, але місцями було достатньо болюче.
Як швидко ви помітили ефект і як довго він буде триматися?
Вже під час процедури я розуміла, що ефект точно буде, тому що процедура достатньо неприємна по відчуттям. І можу сказати, що по стану шкіри я розумію, що ефект цей довготривалий, що він буде тривати десь близько року. Зараз мені дуже подобається стан шкіри, вона стала більш гладенькою, підтягнутою та пружною, але я хочу його покращити та підсилити, тому планую зробити наступну процедуру десь через місяць.
Скільки триває реабілітація?
Реабілітаційний період для мене минув швидко та безболісно. Після процедури я пішла на тренування, не стала відміняти тренування по тенісу. І наступного дня в мене був лише невеличкий набряк і почервоніння шкіри, але болісних відчуттів після процедури взагалі не було.